Плануєте одруження в наступному році? Тоді завітайте на весільний вікенд. На спеціальній виставці кращих фахівців весільної індустрії буде презентовано цілу низку ідей для підготовки цього незабутнього та очікуваного дня.
Основний зал, там, де ми зараз з вами знаходимося, тут будуть в нас розташовані усі представники весільної індустрії. Кожен буде мати свою територію, яку буде оформляти, декорувати. Тобто на виставці хто буде брати участь? Це будуть усі, усі представники, які надають послуги у весільній сфері, у весільній індустрії. Музиканти, тамади, всі, хто надають шоу-програму, балети самі різні, фаєр-шоу, декоратори, флористи.
Організатори переконують, що тут майбутні наречені зможуть обрати найкращих фахівців для організації свого свята. Однак відвідувачами виставки можуть бути усі, кому цікава весільна тематика.
Звичайно, що це є цільова наша аудиторія, це є наречені. Наречені, які у дві тисячі шістнадцятому році чи в сімнадцятому планують своє весілля. Або е, хто хоче, власне кажучи, побувати в цій невеличкій казці, яку ми організуємо.
Щоб відвідати подію, необхідно попередньо придбати квиток на спеціальному сайті або безпосередньо в організаторів проекту.
Ця виставка є спеціалізованою, і ми б хотіли, щоб людина, навіть заплативши цю мінімальну ціну тридцять гривень, щоб вона розуміла, чому вона сюди йде. В одному місці вона зможе знайти всіх тих підрядників, які після того їй організують незабутнє весілля, яке вона запам'ятає на все життя.
Весільна виставка відбудеться другого-третього квітня наступного року у готелі «Надія». Для усіх відвідувачів організатори обіцяють багато приємних сюрпризів та чудову казкову атмосферу.